Доброго дня! Відгадайте, будь ласка, загадку. Ця будівля є повсюду, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. А ще як можна назвати? Дім, оселя, помешкання, домівка, рідне містечко. А ви здогадались, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти? Про житло. Я вам зараз розповім. Колись давно не було таких сучасних будинків, і люди жили у печерах. А печера, дітки, це такий отвір у скелі. І люди в них ховалися від вітру, дощу, морозу, снігу і диких звірів. Подивіться, в що вони вдягнені. У них дуже незвичайний одяг. Вони вдягнені в шкуру звірей. А вогонь вони добували за допомогою каміння і паличок. Пізніше люди почали будувати таке помешкання, як курінь. Ця будівля складалася з гілок, дерева, з листя або були покриті соломою. Вони були різної форми і різні за розміром. Потім люди почали будувати будинки з глини та каміння та й дерев. І ще вони досі є у селах такі будиночки, можна побачити. А ми живемо з вами в сучасних будинках, які є і одноповерхові, і двоповерхові, і трьохповерхові, і навіть багатоповерхові будиночки. А з чого ж вони будуються? Це з природного матеріалу, з цегли, блоки, каміння, з дерева. В таких будинках нам жити дуже комфортно, да? А давайте подумаємо, які ж предмети та прилади допомагають нам тримати дім в чистоті та створювати комфорт та затишок. Це, дітки, побутові прилади. А які побутові прилади ми зараз з вами роздивимося? Це пральна машина, пилосос, кухонна плита, на якій ми готуємо їсти, да? Праска, прасуємо одяг, холодильник, І телевізор. Добре. А скажіть мені, будь ласка, а чи може дитина самостійно користуватися електроприладами? Ні, тільки під доглядом дорослих. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай. Добре, дітки, без дорослих ми нічого не вмикаємо. А зараз я хочу вам запропонувати пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду вам казати, а ви будете мені відповідати. От, наприклад, шафа висока, а комод, дітки, який? От шафа висока, а комод низький. Правильно. Крісло м'яке, а стіл твердий. Книжкова шафа велика, а полиця маленька. Добре, молодці. Справились з завданням. А зараз хочу вам побажати гарного дня. До побачення, до зустрічі!